Шукаю операторів для систематичного створення вибухових блокбастерів у жанрі джага-джага. Приєднуйся до сил безпілотних систем.
Добрий вечір, громадо. Факти ICTV та Вікна СТБ в ефірі. Мене звати Яна Брензей і гостьову студію ми розпочинаємо із обстановки на Гуляйпільському напрямку. Це Запорізька область. Звідти до нас приєднується Володимир Гетьман, начальник відділення підготовки 142-ї окремої механізованої бригади сухопутних військ Збройних сил України. Пане Володимире, я вас вітаю.
Вітаю вас, Яна. Також я вітаю глядачів каналу ICTV і поздравляю їх з святами.
Ми, до речі, зараз усі маємо нагоду вас також із святами привітати, вашу бригаду за QR-кодом та номером картки, які вже з'явилися на екрані. Це збір на авто на Гуляйпільський напрямок. Тому, люди добрі, хто має змогу, будь ласка, переходьте за цими реквізитами і будь-яку для себе доступну суму закидайте на банку. Пане Володимире, а ви розкажіть нам, будь ласка, про обстановку у зоні відповідальності вашої бригади.
Обстановка стабільно напружена. Противник здійснює постійний тиск на район оборони бригади, використовуючи комплексно всі засоби. Інтенсивно використовуються дрони, розвідувальні, ударні, використовується фронтова авіація з керованими авіабомбами, дистанційне мінування, радіоелектронна боротьба, ну і піхота противника. Тобто все це противник застосовує інтенсивно, а піхоту гонить безжалісно, гонить на знищення.
Ну, на багатьох напрямках зараз найбільш розповсюджена тактика ворога – це інфільтрація, це якраз оті малі піхотні групи, які просочуються в тил наших позицій і там намагаються закріплюватися, власне, виконувати поставлені перед ними задачі. Чи те саме ви бачите на своєму напрямку?
Так, з цією тактикою інфільтрації, тобто просочення в тил малими групами, з цією тактикою ми знайомі з Донбасу. Вона починалася там, і наша бригада півтора року тримала оборону на Покровському напрямку. Добре вивчили цю тактику. І зараз є певні зміни.
Угу.
Тобто, по-перше, противник доповнює цю тактику взаємодією з дронами дуже серйозно. По-друге, те, що ми зараз тут бачимо, він намагається обходити наші позиції, тобто він уникає прямих штурмів, намагається за сприятливих погодних умов заходити в тил і там закріплюватись та накопичуватись у забудові в знищених селах.
От. Тому ми знайомі з цією тактикою, знаємо, як їй протидіяти.
Угу.
І, наприклад, саме офіцери нашої бригади очолювали підготовку Мирнограда до оборони. І ми там зробили декілька таких, застосували аспектів. І ви бачите, життя підтвердило, що це спрацювало по Мирнограду.
Ну, так, росіяни можуть свою тактику змінювати, але незмінною має залишатися наша готовність підтримувати Сили оборони України. Тому я дякую зараз всім, хто сканує номер картки, QR-код, вводить номер картки і закидає кілька гривень на збір для авто для 142-ї бригади на Гуляйпільський напрямок. Люди добрі, будь ласка, ще є хвилинка для того, аби долучитися. Пане Володимире, ви нам скажіть, будь ласка, чи фіксуєте ви нарощування ворожої присутності на вашій ділянці, збільшення тиску з боку ворога?
Ви знаєте, що ну, я розумію, що глядачам вони дуже хочуть отримати певну інформацію про противника. Але ж ви знаєте, противник також дуже хоче бути обізнаним, що ми про нього знаємо.
Угу.
Тому хочу запевнити, що ми контролюємо, моніторимо ситуацію. У нас професійно працює розвідка, і ми завжди обізнані, що планує противник. Зараз, як я вам сказав, ситуація стабільно напружена. Тобто це все, що я можу з цього питання розкрити для широкого загалу.
Так. Пане Володимире, зрозуміла. Дякую вам дуже за те, що змогли до нас сьогодні приєднатися. Це був Володимир Гетьман, начальник відділення підготовки 142-ї окремої механізованої бригади сухопутних військ Збройних сил України, яка на Гуляйпільському напрямку боронить країну. Дякую всім, хто долучився до збору на авто для цієї бригади.